Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я вам покажу, як зробити ось таку цікаву іграшку для дітей хустка-утікачка. Отож, для цього нам потрібно лише хустка. Моя хустка 90 см на 90 см, і нам потрібно її скласти у трикутник. І ще раз одним трикутником. Викладаємо на тверду поверхню, це може бути стіл або підлога. Один кінець дивиться напроти нас, а два по сторонах. Оцих, що два, ми зводимо їх докупи і закручуємо тугеньким валиком. Коли ми валик закінчили, беремо, загинаємо один під один, під одну якусь сторону. Загнули. Цей трикутник, що в нас звисає, ми його загинаємо і підвертаємо під цих два валики. І тепер робимо валик навпаки, викручуємо назовні. Тільки стараємося зробити якомога тугіше. Викручуємо, викручуємо і затягаємо все тугіше, валик і тугіше. Знову викручуємо, аж доки в нас не появляться два хвостики. Отож, у нас от вже виходять два хвостики, і в нас іграшка вже готова. Підтягуємо кінчики, і вона вже може скакати. Як ж нею користуватися? Кладете на руку, так ніби ви хочете її погладити. І нижньою рукою непомітно підштовхуєте пальцями. Ось так, подивіться ближче, ви можете подивитися ближче. І підштовхуєте пальцями. Чим скоріше ви підштовхнете, тим скоріше вона буде від вас утікати. Отож, веселої та гарної вам гри. Не забувайте підписатись, класти вподобайки та ділитися відео. Всім гарного дня, до зустрічі!